Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. В цьому бою подивимося наш просто дикий настріл на об'єкті чотириста п'ятдесят два ка, за кермом якого сидить, до речі, статист, можна назвати його так, бо тому що сорок один ка боїв проведено та три тисячі триста сімдесят по В Н вісім та шістдесят два відсотки до перемог.
Ось вона. Ворог на мапі.
Ну, це відразу буде видно, як буде себе поводити наш автор реплею з ніком For Real.
Нас засікли.
Саме так пишеться нікнейм. Він неправильно написав, відразу скажу, бо тому що я перекладач спеціально вбив для перевірки, що означає.
Пряме попадання.
Це мало б було бути з двома R. Та не разом писатися, то було б означало насправді.
Ти чим стріляєш?
Ну, можна і так назвати, тільки одну букву він кудись з'їв. Ну, але не суть. Так, і що ж? Зараз ми будемо дивитися, на якій мапі.
Пряме попадання.
Так, це мапа Берлін, стандартний бій. Кидає нас абсолютно до дев'ятих рівнів, абсолютно, не абсолютно, але до дев'ятого кидає, без жодної артилерії в команді. Та зараз просто хлопчиком для биття був М сто три, він дві пайки від нас отримує, так, і ще й дуже шикарна альфа.
Командир, ну ти й снайпер.
До речі, зараз будемо знайомитися з нашою гарматою. Танк по, ну, таких мірках досить недавно він появився у нас у грі.
Броню не пробили.
Тож, можливо, навіть хтось і не знає. Ми зараз працюємо на кумулятивах, які пробивають триста двадцять міліметрів броні та п'ятсот шістдесят.
Дуже добре, пробили.
Забирає наша одна пулька за постріл. Це середні шкоди, в залежності від В Б Р.
Повторимо.
Так і стандартні бронебійні снаряди пробивають двісті шістдесят та п'ятсот шістдесят забирають за постріл. От такі самі стандартні бронебійні снаряди, як у В З п'ятдесят п'ять.
Пано, давай ще.
От робив відосик е- сьогодні ж. Так само, так от попередній відосик теж робив, там так само стандартний бронебійний снаряд пробиває двісті шістдесят міліметрів броні. Оце мені запам'яталося дуже та дуже яскраво. І що ж, фугаси у нас ще залишаються. сімсот забирає середньої разової шкоди за постріл, так, та шістдесят п'ять міліметрів пробиває броні. От зараз за сотим, а, а, не можемо ми його пробити, от дві пайки ми йому присунули на п'ятсот вісімдесят п'ять та п'ятсот п'ятдесят сім, от при, приблизно там плюс-мінус середня шкода нам крутить, так і М сто три, М сто три, так, скільки штук в, М, в команді противника М сто три, тільки один, тобто ми одного М сто три просто роздамажили, от майже повністю фулового ми його забрали.
Дідька лисого. Оце влупив. Влуч!
І, до речі, зараз за цей постріл по об'єкті два сім дев'ять ранньому. Ви бачили, що це таке було? Об'єкт два сім дев'ять ранній вже був від'їхав, ну, мусило полетіти десь дуже сильно вліво. Ну, а це буває.
Скотина гармату погнув.
Зараз вкрали наш снарядик, він просто зник. сто двадцять один Б зараз нас м, просто вспам'ятав, що ми тут знаходимося, що треба дивитися по сторонах. Так, і знову вкрали снарядик, знову, от так як в цьому мемі, хто дивився оцей прикол. Мамо, в мене вкрали танк, от, хто знає, той знає, так, пишіть обов'язково в коментарях, хто знає за оцей мем.
Так, ну хоча б цього разу пробиваємо п'ятсот дев'ять і залишаємо Есото шотним триста двадцять п'ять.
Є пробиття.
У нього хпшок тільки залишається, три два рахунок. І по хітпойнтам на команду ми тримаємося нога в ногу, тобто порівну плюс-мінус ми йдемо з ними. І зараз СТшки разом з ПТшками, з е, ВТшками, точніше, важкими танками, зараз просуваються і зараз обходять збоку. От подивіться, зараз як пан зараз то по полю їде, ну ще такого не бачив. От, ну це вже просто повністю абсолютно обнагліли команда противника вже зовсім.
Є попадання.
Так, і зараз за цей шотик ми розплатилися на шістсот сорок п'ять хітпонтів, так? На щастя, нас не пробив ще об'єкт два сім дев'ять ранній, ще його чотириста сорок середній, він зараз, вони вдвох з Б З сімдесят п'ять могли зараз нас просто наказувати дуже сильно. Ну, хоча б цьому повезло, хоча б цьому пощастило, і п'ять з половиною тисяч у нас напулькано. Тут уже ззаді об'їжджають, але там є наш союзний Есотий, та С Т Б один приїжджає йому на допомогу, Ксор навіть наш легкий танк приїжджає сюди, так зелененьким світить, але, на жаль, не пробиваємо.
Щоб ти луснув.
Треба було відразу стріляти. От зараз, коли об'єкт два сім дев'ять ранній від'їжджав, там він підвів корпус доверху, там броня була просто, я не знаю, захмарна, просто величезна броня. Ще й, ви як знаєте, от доверху, якщо підкрутити, то броня приводиться ще більше.
От скотина, який ти чим стріляй?
От якраз і у об'єкта два сім дев'ять раннього на момент пострілу та влучання нашого снарядика броня була просто захмарна. Ну, але це вже таке. Два кумулятива у нас ніки залишаються, і зараз треба буде працювати на стандартних бронебійних снарядах. чотири сім рахунок, і ми вже програємо по хітпойнтам та по гарматах. Так, перекинули ми на бронебійний, залишаємо кумулятивчики. Так, кумулятивами ми не пробивали об'єкта два сім дев'ять раннього, пробиваємо стандартними бронебійними.
Ось тобі.
Так, так, от щось типу того, понад шість ка. У нас уже напулькано, і ще один чоловічий снарядик мусиш прийняти на душу. Так, і забираємо, щоб не мучився об'єкт два сім дев'ять ранній, вже порізаний.
Мінус ще один.
Ну, що ж робити? Занадто він був занадто сильною імбою, ну це вже в минулому. п'ять дев'ять рахунок, і їдемо допомагати команді. Так, тут ще без сімдесят п'ять залишився, Б Р сто п'ять, прикидаємо на фугасик. Бере чоловіче, сімсот середнє. Колесо, колесо, яке неможливо пробити жодним снарядом, жодним танком в грі, так і ми його теж не пробиваємо, ну, бо тому що ми е, лічимося до всіх е, остальних.
Кажи, снаряду.
Так і, ну, але цього разу вже залітає сімсот двадцять три, але як Панзер сто присилає на тисячу один.
Кум роззув його.
Боже, що це був за розмін? Не в нашу, не в нашу сторону, не на нашу користь. От це просто була дуже величезна обидочка. Ми вже залишилися шістсот сорок сім, шістсот сімдесят вісім хітпонтів.
Нас засікли.
Так, перепрошую. І БЗшка просто перевернув очі чоловік і просто їде в нашу сторону, хоче нас забирати.
Пряме попадання.
Так, ну що ж. У нас перезарядка, в БЗшки теж, ну, швидше за все, у нас раніше доходить до кінця. Так, і що, Есотий нас має прикривати, нас має підстрахувати.
Тримай ще! Подобалось?
Так, і БЗшка, швидше за все, зараз зробила постріл по нашому союзному Есотому. Так, ми працюємо по перезарядці тим часом. У нас уже тільки бронебійні стандартні снаряди залишилися.
А, так! Давай ще.
Працюємо по перезарядці, майже дев'ять ка у нас уже напулькано, дев'ять одинадцять рахунок, і Есотий наш зараз відгрібає. От зараз, якщо б не Есотий, зараз ми б вже були б давно в ангарі. А так, Есотий...
Не пробив.
Так, оце трішечки була помилка, бо тому що довернув корпус і ми просто зробили постріл в гусеницю, тобто в нікуди. Ну, але так, хто це добирає, наш союзний Есоти і нас підстраховує. Так, Амікс приїжджає, вже зараз буде нападати на нашого Есото, сім хітпойнтиків, боже, чоловіче, так, пайку отримує.
А коли що сандалі загубив?
Отримує пайку Амікса, і зараз так, це, до речі, дев'ятка Амікс, не десятка, Амікс М чотири п'ятдесят один. Так, чотириста сімдесят два хітпойнта, тобто він шотний, потенційно так і в бортик проходить, чудово. Не вистачає нам сто, скільки нам не вистачає?
Доплигався, ге?
сто сорок шість хітпойнтів, як мінімум до десяти ка. Залишається СТРВ сто три Б та Ріноцеронте. А у нас тільки два снарядика.
Ось де.
Один фугасик та один бронебійний. Так, і що? Ріноцеронте там стоїть. До речі, у нас ще ЛТ-вот живий. ЛТшка наша ГСОР ще жива. До речі, скільки в неї хітпойнтиків?
Викрито.
Досить непогано, так ще й хітпойнтиків залишив чоловік. Ну, а можливо, там одна третя хітпойнтів у нього ще присутня. І зараз, так, от зараз зупинився наш For Real для того, щоб написати нашому союзному Ксору Ксор for Find ес те ер ве. Тобто знайди СТРВшку, підсвіти, що ти там, чоловіче, робиш, куди ти їздиш. Оближ того ріноцеронти, треба знати, де СТРВшка стоїть, бо тому що от зараз навіть якщо переїхати на іншу сторону, це дуже вели-, величезний ризик. От якщо б СТРВшка, от просто якщо Есотий наш буде переїжджати, вона його просто забере, а нас зробить шотним. Як ви знаєте, в СТРВшки близько семи секунд перезарядка при альфі триста дев'яносто, ну шість з лишнім, швидше за все, там можна розкочегарити на СТРВ сто три нуль, бо тому що це дев'ятка, це не десятка, не де-, не десята СТРВшка. Так і під'їжджає наш Ксор до останнього засвіту, там де світився останній раз СТРВ сто три нуль, і його там немає. Їде далі.
Третій.
Так, Ріноцеронте приїжджає, чоловіче. Перекидаємо на стандартний бронебійний, бо у нас був осколкофугасний завантажений.
Тікаймо звідси.
Так, і даємо постріл, даємо пробиття на шістсот чотири.
От скотина, кілок.
У нас понад десять ка напулькано.
Куме, та ви взуття крадете.
Так, один фугасик. Ми засунули от таку гармату свою в його, можливо, щось відіб'є таки все ж таки. Підкаліберними снаряд-, стандартними снарядами працює Ріноцеронте, так і за допомогою нашого Ксора все ж таки він його добирає. Один фугасик. Один фугасик та СТРВ сто три нуль. Куди нам їхати, що нам робити, де він знаходиться, то відразу знову написав наш автореплей, щось там до союзного чату, одинадцять ка у мене є, написав I have.
Так, а, ні, він пише ще один шот і буде одинадцять ка. Так, тільки треба оцей фугасик пробити. В СТРВшку це не так аж дуже і легко буде зробити. Ну, зараз будемо спостерігати, що буде робитися в бою. Так, їдемо. Ксор так і не знайшов. СТРВ сто три нуль, ЕСОТ їде в напрямку ворожої бази. Сім хітпойнтиків, нагадаю, в нього залишилось, і зараз так прочікує.
Ворог виявлений для команди.
Так, подивіться, стоїть тут чоловічок, так, Ксор знаходить його.
Танк виявлено.
Так, і що він спить? Ні, подивіться, він не спить. Так, треба втікати назад, він розвертається в нашу сторону. Ну, він нас вб'є, це сто відсотків. сто відсотків нас вб'є, так, СТРВшка його крутить, так, і що ж, треба давати пробиття, помаранчевим світить, треба якось в лючок влучити, але це дуже важко зробити. Так, і ви бачили, треба було хоча б нижче зробити постріл, щоб хоча б якісь копійки, там все одно хоча б щось було б забрати. А це був останній постріл, останнім осколкофугасним снарядом. Жодного снарядика у нас вже не завантаженого немає, ми все випалькали, боєкомплект пустий, пише, так, їдемо в напрямку СТРВ сто три нуль.
Ви як на долоні.
Так, і що? І вона нас просто забирає.
Відмучилися хлопці.
Так і я вже тут перемотав, тому що ЕСОТ наш приїхав та СТРВшку просто добрав. Ну що ж, звичайно, нам не пощастило з останнім снарядиком, але що поробиш? Звичайно, майстра ми здобуваємо медаль підтримки та основного калібра, але саме головне, ми напулькали десять тисяч чотириста п'ятдесят вісім завданої шкоди, два фраги, тисяча чотириста чотири чистого досвіду. Так і що ж, майже на шістдесят чотири тисячі срібла ми пішли в мінус. Обов'язково прожимай вподобайку, пиши будь-який коментар, підписуйся на канал, поширюй відео та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!